Виконуємо завдання 11 з розділу «Діємо» до квеста 27 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Оголосимо змінну з іменем x і присвоїмо їй значення 20. До змінної x додамо значення 3. Скористаємося тут скороченим записом додавання. Даний запис рівнозначний запису x дорівнює x плюс 3. Ну і виведемо результат. Виводимо за допомогою функції print. Виводимо, зрозуміло, x. Запускаємо. Вийшло 23. 20 плюс 3 виходить 23. Так, давайте збережемо. Я збережу з таким іменем. Ну і крім цього, нам потрібно ще, крім операції додавання, використати ще ось такі оператори. І скрізь скорочений запис. У мене значення x будуть такі самі. Через це я тут просто скопіюю і вставлю. Ви, можливо, дану таблицю будете писати і в зошиті, а можливо, взагалі не будете писати, тільки у вас буде програма. Ну і аналогічно у нас. У зв'язку з тим, що значення x ось тут стало вже 23, я вже його не можу використовувати при відніманні. Через це знову надаю значення змінній значення x, але пишу вже ось тут мінус, тобто буде відніматися. Ну і так далі. Слеш – це у нас ділення. Два слеші – це операція цілочисельного ділення. Відсоток – це знаходження остачі від ділення.
Запустимо. Ось такі у нас вийшли значення. Залишилось їх перенести ось цю таблицю. Тут я не написав, що має бути мінус. Та й таблиці неправильно. 2 слеша – це операція цілочисельного ділення. 20 ділимо на 3, це буде 6,2 в остачі. Остачу відкидаємо, результат буде 6. Це в нас знаходження остачі від ділення. 20 на 3 – це 6,2 в остачі. Цілу частину вже цього разу відкидаємо, а записуємо тільки остачу. Тобто результат буде тільки остача 2. Так, збережемо наші зміни. І тепер нашу таблицю потрібно розмістити на сайті, який ви створювали під час виконання завдання 4 квесту 27, цього самого квеста. Не впевнений, що вам вчитель скаже його розміщати на сайті, ну але розказано я покажу, як це робиться. Ну, по-перше, якщо ви робили дану таблицю в зошиті, то вам потрібно буде її сфотографувати і закинути на сайт фото. Ну, або якщо ви робили так, як я, у таблиці Word, то потрібно зробити скрін даної таблиці. Натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen. У мене відкрилося ось таке вікно, де я вибираю прямокутник і виділяю потрібний прямокутник, тобто нашу таблицю. Якщо у вас не відкрилося, то у вас зразу повністю весь екран буде заскрінений. Ви його зразу вставляєте в Paint. Зміни вставити. Так, бачимо, вставили. У вас буде весь екран, хочете, можете обрізати зайве. Тепер збережемо це.
І тепер нам потрібно зайти на наш сайт. Відкриваємо браузер. Я зайду через Google Диск. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то відкриваєте додатки, вибираєте диск. Зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис. Переходимо на мій диск і відкриваємо наш сайт подвійним кліком лівої кнопки миші. Ось він відкрився. Переходимо на сторінку величини, вона в мене так називається. Можна зразу ставити табличку як зображення, а можете додати ще текстове поле. Так, тільки не там додав. Виділяємо ось це текстове поле. Це у нас завдання 11. Буде у нас підзаголовок. І вставляємо зображення. Вибираємо вставити зображення, додати. І відкриваємо зображення на комп'ютері. Виділяємо відкрити. Збільшимо його. Так, щоб було його повністю видно. Тепер опублікуємо зміни, натискаємо опублікувати, знову опублікувати. Ну і переглянемо, чи збереглися. Переглянемо опублікований сайт. Так, все є. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!